Прочитати нову захопливу книгу чи познайомитися з цікавою особистістю, знайти нових друзів та долучитися до креативних заходів. Тут, в бібліотеці філії номер 5, усе це можливо. Тиждень дитячого читання промайнув дуже швидко, і усі завітали на завершальний етап дійства.
Це дійсно свято читання та книги. Наприкінці тижня підводяться підсумки, визначаються найкращі, найчитаючі, найталановіші читачі, які отримують призи від бібліотеки. А допомагають нам у проведенні наші друзі-волонтери.
Баба Яга та Лісовик – яскраві персонажі, які завітали підтримати читачів. Під час заходу вони казкові герої. А у повсякденному житті Лісовик, наприклад, один з найперших помічників волонтерів, який не уявляє свого життя без книгозбірні.
Мне нравится перевоплощаться в разные роли, в различных сказочных героев. Во-вторых, я люблю читать, и мне очень нравится всячески помогать библиотеке.
Присутні на заході й батьки читачів. Саме в родині народжується любов до книги, пошана до друкованого слова. Відрадно, що сучасні батьки приділяють багато уваги розвитку дітей і розуміють, що інтернет та телебачення ніколи не стануть повноцінною заміною книзі.
Я вместе со своими детьми почти 4 года посещаем эту библиотеку. Мы очень рады. Сначала я детям читала, а теперь и они с удовольствием бегут в библиотеку. Не только почитать книжки, но и всевозможные мероприятия, которые проводит библиотека. Это и встреча с писателем, вот мы недавно были, Леонидом Марченко, викторины всевозможные, семейные вечера, открытие недели детской книги. Вот сейчас мы тоже пришли поучаствовать в очередной конкурсах и мероприятиях.
Усіх найактивніших читачів було відзначено та нагороджено подарунками. А головне, ці діти знають, справжнім скарбом в житті людини є книга, а тому будуть продовжувати читати та накопичувати знання.